Bonsoir, доброго вечора всім. Сьогодні у мене таке невеличке відео про аксесуари. Наступне замовлення, яке я обіцяла. І в ньому я хочу розповісти вам про аксесуари, які не дуже якісні. Бачите? Ось такі аксесуари, які не дуже якісно тримаються. Я не буду її навіть надівати, цю другу, цю сережку, тому що десь навіть, по-моєму, загубилось кріплення. Ну, тобто я їх шукати зараз не буду. Що я хочу сказати? Аксесуари гарні самі по собі, але якість у них не дуже. Вони не тримають застібку. Цю я наділа, бачите, вона тримається, може відвалиться, може ні. А ця відвалилася, як ви бачите, хоча я її наділа і, як завжди, припнула, як завжди, цим фіксатором закріпила. Ну, тобто, це не якість. Я вважаю, що це не якість. Гарна упаковочка, звісно. Прийшло воно мені за копійки, тому що я взяла ось таку, де тут у мене? Зараз вам продемонструю. Ось таку коробочку крема навколо очей Royal Velvet. І до нього приходять ось такі аксесуари Royal Velvet. Знов повторюсь, я не люблю такі речі, які треба ще доводити до ладу. Тобто я за них викинула гроші на вітер, я їх придбала. А мені ще треба щось придумати для того, щоб воно краще трималося. Розумієте? Це не мій варіант. Ну, тобто я оформлю претензію, скоріше за все, я їх просто відправлю назад. Мені не подобається така якість. Це не якість, це не така продукція, за яку треба викидати кошти. Навіть якщо це 5 або 4 євро, там по великій скидці, акція за те, що ви придбали один з продуктів Royal Velvet, ви берете для себе ось такі аксесуари, які б я не назвала навіть аксесуарами, тому що якщо воно не тримається, то вже не тема для розповіді і навіть не хочеться про це говорити. Ну, зато є ось такі аксесуари. Це аксесуари для того, щоб робити макіяж. Вони приходять також в такому святковому гарному пакуванні. Це йде до тих дуже гарних, до речі, які мені дуже сподобалися, я про них розповідала вам, про всі ось ці зелені аксесуарчики наші, про таку косметичку, про косметичну сумочку, про кольє, про сережки і таке інше. Ось, бачите, воно йде абсолютно в такому пакуванні, абсолютно йде з таким знаком, як і всі ці наші до того, як і всі ці аксесуари, як і ось це прийшло так само в такому пакуванні, з такими значками зелене. Це все аксесуари до зими. Осінні в мене там є, я вам продемонструю далі. Буду говорити про... Ну, тут є, коротше, буду розповідати і згадаю про осінні аксесуари, вони там ідуть.
З осінньої колекції до пізньої осені. Ось такі аксесуари у нас є для того, щоб робити макіяж. Це приходить така, як подарункова, гарна така, таке подарункове пакування, воно гарне, воно в такому з органзи такий мішечок іде. І в ньому 5 раз, 20, да, 5 аксесуарів. Так, іде ось така щітка для нанесення пудри. Ось така щітка для нанесення пудри. Вона дуже зручна, тому що в неї дуже м'який ворс. Ворс настільки м'який, що його не відчуваєш навіть ось коли по руці, і якщо на щоці ви нею проведете, ось так, ви, ну, не відчувається, вона навіть не відчувається. Зовсім не відчувається на обличчі. Ні, я її не чую, вона дуже гарна. Потім ось така кисть. Це кисть у нас для тональної основи. Тональна основа. Всі знають, що таке тональна основа. Або під базу, під макіяж, під праймер, або під тональну основу. Кисть ця підходить ідеально. Вона така, знаєте, плоска, та кисть така широка для пудри, компактної або розсипчатої. Це плоска кисть, якою ми наносимо тональну основу. Дуже гарна і функційна річ. Ось це речі такі дійсно функційні, дуже гарні і дуже такі, як потрібно. Ця кисть у нас іде для нанесення тіней, для розтушовки, навіть я б сказала, для розтушовки тіней, тому що для нанесення ми наносимо іноді олівцем тінями, іноді наносимо більш-менш такою тонкою кистю. До речі, можна взяти і цю використати. Оця ця кисточка у нас вона йде для коректора, для консилера, можна для коректора її вже так використовувати. А можна нею нанести навіть тіни, а розтушувати можна ось саме цією такою. Ця, бачите, вона більш така, більш функційна, вона така м'якенька і, ну, більш така, я б сказала, яка буде вам розтирати, розтушовувати саме там, де потрібно. Якщо вам це треба, ви це зробите. Ви наносите, а потім розтушовку робите. Так, ну і ще одна п'ята, це така для нанесення на брови, для нанесення будь-якого засобу, яким ви тонізуєте ваші брови, для нанесення засобу і щіточка на кінці для того, щоб їх прочистити. Тут нанесли. Дуже, ну, тут гарна кисть, на відміну від олівця, який я <clears throat> не захотіла дуже гарно <laughs> про нього відклики робити в минулому відео. Сказала, що він незручний, що він ламається, що там дуже маленька щітка, тут щітка дуже гарна. Тобто там олівець для брів, тут така кисть для брів, щіточка, і на кінці з такою ось щіткою спеціально, щоб довести до ладу, причесати брови після того, як ви наносите якийсь з ваших засобів. Ну, наприклад, ну, я не знаю, може у вас помада для брів, може у вас тіні для брів, може туш. Ну, туш для брів, вона там з щіточкою йде ізначально. Потім є у нас ще пудра для брів. Так, я недавно робила відео, ви бачили в тому відео. Так воно все зжимається і можна його покласти куди? Зовсім вірно. Можна покласти його сюди, в нашу косметичку. У мене тут дуже багато вже косметики, тої, що я рекламувала, тої, що в мене було придбано щодо цього. Ми її можемо покласти і закрити. Ось так. Дуже зручні молнії, дуже зручна форма і дуже зручно нею користуватися. Я вже користуюсь майже тиждень, дуже задоволена цією якістю. Тут якість відмінна. Так, тепер йде ось ця красота і прелість. Приходить це якраз у нас, я хотіла вам Показати цю колекцію. Це з колекції осінніх. На пізню осінь, як завжди, пакування йде таке. Таке. Тут все кріпиться, там дві інструкції до цих гаджетів, так сказати, повсякденних або не дуже. Хто на повсякдень любить, хто любить як парадно вихідні. І до них йшла, це в мене з цієї колекції, тільки нема сумки шопера. Тобто ось такий шалик теплий, я вже демонструвала, дуже теплий шалик, гарний такий. Він якраз ось до цієї колекції, до цих аксесуарів. І такий зонт, такий самий зонт. Ви знаєте, що зонти такі у нас були. Це осіння колекція на пізню осінь. Дуже гарна колекція така, я б сказала, дуже гарна. Ось такий зонт. Такий зонт іде, так, от. Такий. Він, до речі, не дуже добре фіксується, також не люблю зонти, які треба ще прикласти зусилля, щоб їх зафіксувати. Бачите, чогось у нас якість, я не знаю чому, але сьогодні в мене зламалось два олівця тіні для очей. Один випав, просто я його розкрила новий, з нього випав стрижень. Випав, і я його так і не знайшла, не знаю, десь він закотився. От, а другий просто зламався на кінці. Я не знаю, з чим це пов'язане, але іноді мені здається, що ну, щось з якістю не те, не знаю. Не знаю. Тепер ще ось в мене є ось така річ. Ось така річ, можете бачити. Ось така річ. Ось така річ. Я вже демонструвала, по-моєму, ну просто хочу ще раз. Воно приходить, як завжди, в такому пакуванні. Папір, коробка темно-синя така, я його демонструвала, але ще раз хочу, оскільки я демонструю аксесуари, відео повністю про аксесуар, продемонструвати ось такий ще аксесуарчик також. Так, ну і тепер таке повсякденне, повсякденне, але не менш потрібне. Все падає, все незручно, все бісить. Так, ось такий є, як ви мовите, станок? Ні, не так. Гаджет для того, щоб доводити наші ноги до ладу. Ну, тобто це звичайний такий ось такий гаджет. Можна його розкрити, бо я вам казала в минулому відео, що в мене закінчилися ці вже і запасні, і та вже давно викинулось все. І я користувалася якимись німецькі, якісь або англійські купила, вони мені не сподобались. В Кауфланді взяла, воно якесь таке качество гівно, скажімо, між нами, між українками. А це качество гарне. Оце якраз якість непогана в нього. Якість непогана. Тут, он, бачите, така є прослойка проклеєна, така, ну, зелененька, да? З алоє вера, яке дає змогу зволожувати під час гоління. Ви голите свої ноги або десь там під пахвами щось, якійсь зоні бікіні. Якщо ви голите цим лезом, воно вам робить зволоження, це алоє вера, пропитка йде дуже гарна, яка зволожує вашу шкіру. Зволожує вашу шкіру, напитує, і таким чином у вас не буде подразнення під час гоління. Ну, це річ гарна, дійсно. В чому поки що я не розчарувалась, але я спробую, потім вам скажу свої відгуки, ви побачите, що робиться. Те щось відвалилось, те щось розвалилось, те не тримається. Ну, тобто, щось, якість не тримається купи останнім часом. Чому, не знаю.
Якісь всі перелякані в світі стали, мабуть, бояться чогось глобального. Ну, хай бояться далі, ми будемо робити нам своє робити. Так. Коротше, ось такі два, ще ось два додаткових леза, такі, ну, дві головки, да, насадки, дві насадки додаткові. Вони також дуже гарні, дуже функційні і дуже такі, ну, я б сказала, дуже потрібні. Тому що якщо у вас вже тупиться лезо, на один-два рази ви його викидаєте. І потрібно потім ще брати додаткову насадку для того, щоб замінити ту, що вже стерлась, затупилась, так сказати. Ну, і ось така річ у мене ще є. Ось така річ, така річ. Така річ в мене є. Це у нас камінь гуаші. Це камінь для того, щоб робити масаж на наших ногах, які потовстішали, може, <laughs> як у мене. Мені потрібно робити, щоб не було целюліту, треба робити ось така от камінюка, який я називаю камінюка, камінь такий гуаші. Ним робимо масаж ніг, масаж ніг. Для того, щоб прибрати зайвий целюліт, я брала собі ще давно, ще на початку осені десь два тюбики, у мене ще в цьому більше половини антицелюліт боді гель, тобто антицелюлітний гель для тіла, антицелюлітний гель для тіла. Ось так ви його наносите і так ним спокійно проводите, роблячи масаж. Ну, тобто можна так, можна так, можна нижче, можна отут. Тобто ви проводите також так само можна в області живота, але на животі ми не можемо робити проти часової стрілки, тільки все по часовій стрілці. Дуже акуратно, ось так по спіралі проводимо. І такий робимо, він такий, як сказати, він, ну, схожий більше на пластик, але я не знаю. Ну, написано камінь. Ну, повіримо, да? Так як сережки в них гарні, якість, яка одвалюється, розвалюється. Будемо вірити, що це камінюка, що це камінь, а не якийсь пластик дешевий. Ну, повіримо. Я склонна, як кажуть, вірити Oriflame, але ж бачите, не завжди воно так є, як хочеться. Так, ну і ще ось у мене ось такий продукт. Це все аксесуари. Це аксесуари, а ось такий продукт, ось такий. Це продукт, просто я взяла його сюди, бо в мене більше немає ароматів в цьому замовленні, один єдиний. Оця річ мені сподобалась, знаєте. Ось коли на вулиці припаскудна погода, припаскудний настрій у вас, вам нічого не хочеться, я розумію, особливо зараз, коли йде війна, в Україні йде війна повним ходом, йдуть обстріли, дуже погано, я розумію, і мені страшно так, як і всім, то я хочу сказати, що ось ця річ, ось ця річ, ось ця річ, вона, знаєте, вона приносить якусь таку світлу нотку, я б не сказала радості особливо, а якогось заспокоєння, якоїсь надії. Я не знаю чому, але тут такі компоненти, і він називається Whispers of Me. Шепіт, шепіт про мене. Шепіт про мене. Whispers of Me. Шепіт, шепіт про мене. Тобто він має такий аромат. По-перше, в нього такий флакон надзвичайно гарний якийсь. І ось ця кришка, от чуєте?
Вона не пластикова. У мене таке враження, тут зсередини є пластикова трошечки кришечка, кругленька така, довга, ну, щоб надіватись, да? Але вона, як, знаєте, таке, як ракушка, на таке, як з вапняка, известь, да, вапняк, як з вапняка, як з мелу, мел, да? І вапняк, як з вапняка. Таке враження, що вона зроблена як з ракушки, дійсно, в неї така текстура, як сказати, і таке, знаєте, ну, ось дивіться, бачите, і таке, ну, зсередини ось це трошечки пластик. Тут капля пластику, це сама кришечка. А зверху це наплавка, напайка на ній. Це повністю як таке враження, що я підібрала гальку десь на березі моря або океану, підібрала якусь ракушку, гальку, дуже гарну таку, розумієте? Вона дуже така, навіть трошки віддає аромат, як, знаєте, як вапняком, як мелом, да? Ну, щось, воно, так, воно зроблено з чогось такого, як, знаєте, як з природного камня, з якогось, як, може, правда, мілове, може, щось таке, може, як, ну, я думаю, що це з ракушки натуральне, але дуже, дуже сходне. Воно таке приємне, приємне на дотик, таке, знаєте, як дійсно тримаєш ракушку з берегу моря або з берегу океану. Така гарна річ, її хочеться в руках тримати і тримати. Я навіть не буду цей флакон викидати, чесно скажу. Я всі флакони повикидала, а цей навіть викидати не буду. Він мені так сподобався. Дійсно, Whispers of Me, шепіт про мене. І аромат в нього також, знаєте, тут трошки грушу чутно якусь таку, як японська груша у нас раніше була. Тут чутно жасмин, але каплю жасмин. Тут чутно, тут я навіть не знаю, я навіть не брала ще складові цього аромату, не прочитала. Але воно, ну, дуже гарно, дуже гарно. Телефон далеко десь, я хотіла взяти, прочитати вам склад, але я вже не пам'ятаю його складу, але воно, ну, дуже гарно, розумієте? Він такий аромат має. Тут квітковий, квітковий, тут є якась свіжа, свіжа нота повітря, тут є щось таке, що, знаєте, ви після того, як ви вдихнули його, знаєте, як гарне вино, коли ви вдихаєте в бокалі, так, спочатку трошки погріли, потім вдихнули, і у вас у носі залишається таке як післевкусія, да, такий аромат, або як ковток зробили, і воно таке, ну, гарний аромат, дуже гарний аромат, сказочно гарний, казково гарний. Я дуже задоволена тим, що я його придбала. Тим паче він йшов по дуже великій знижці, я чекала, поки він буде на знижці. Тому що я колись хотіла взяти пробничок, але щось їх не було пробників цього аромату саме. Whispers of Me, шепіт про мене. Дуже гарний аромат. Всім рекомендую, дівчата, правда. Поки він на знижці, беріть. Ви не пошкодуєте, він настільки гарний, він, ну я не знаю, він заспокоює, дуже гарно заспокоює. Дає якусь надію, якесь заспокоєння. Надію на те, що ми виберемося всі з цього дерьма, з цього всього, що у нас є зараз. І просто виберемось з цього і забудемо, як про страшний сон. Я вам всім цього бажаю, всім вибратися з цього кошмару. І забути про себе, як про страшний сон. Просто забути.
І так, на цій оптимістичній ноті, я надіюсь, що ми все-таки колись, може, навіть і зустрінемося, буде у нас все добре, все буде гарно для кожного. Я думаю, що українці вистоять і все буде добре. На цій ноті я хочу завершити своє відео, розпрощатися з вами. Bonsoir, гарного вам вечора. Au revoir.